Дякую вам! Слава Україні! Слава нації!
Так, двадцять четвертого лютого розпочалось урочисте відкриття першої трієналі малюнка у галереї «Білий світ» у місті Київ. Відкриття виставки було заплановано саме на двадцять четверте лютого у річницю повномасштабної війни в Україні. Незважаючи на труднощі з подачею робіт під час війни, малюнків на виставці дуже багато. Виставка працює до двадцять другого березня, тож скористуйтесь нагодою подивитись. Ця трієнале – це також мистецький конкурс, який визначив переможців та присудив почесні призи. Те, що Владислав Єрко отримав першу премію, не було несподіванкою, бо це майстер, визнаний у всьому світі, і його роботи завжди вражають над високим рівнем майстерності. Але для мене було неочікуваним те, що художник був присутній на відкритті і здійснилась моя давня мрія. Я отримала нагоду познайомитись з ним. З роботами Владислава Єрко я знайома дуже давно, слідкую за усіма виданнями і купую книжки з його ілюстраціями. Але я мріяла побачити його вживу. І от ця мрія збулась. І, власне, саме з цієї нагоди, із зустрічі з улюбленим художником, я й вирішила записати цей випуск, аби розказати і вам про цього видатного майстра сучасного українського культурного простору. Вельми вірогідно, що більшість з вас знають цього художника і мають книжки з його ілюстраціями. Але якщо ви ще з ним не знайомі, то, безумовно, це буде для вас і відкриттям, і щасливою подорожжю у дивний світ фантазії. Я маю іще одну мрію – побачити оригінали малюнків, робочий стіл з чарівними інструментами, якими він створює той надзвичайний макросвіт, та записати інтерв'ю з Владиславом Єрко. І дуже сподіваюсь, що і ця мрія здійсниться. А сьогодні я обмежусь тільки тим, що покажу вам книжки з своєї бібліотеки і познайомлю з цим надзвичайним митцем, якщо ви його ще не знаєте. У цьому випуску я використаю деякі зображення з простору інтернету, бо в мене є не всі книжки з його ілюстраціями, яких він зробив настільки багато, що на силу вкладається в голові, коли він все це встигає зробити.
Адже кожний малюнок – це не тільки години малювання надвисокого технічного рівня, це ще й час, коли художник шукає ідею, сюжет, композицію, а також і ті необхідні історично достовірні предмети побуту, одягу чи інтер'єру, скажімо, як оцей музикальний інструмент на ілюстрації до Шекспіру, які допомагають йому створити той світ, у якому живуть його герої, наповнити цей світ не тільки реалістичними деталями, але й фантастичними, а інколи і сюрреалістичними, що притаманне ілюстраціям Єрко. Особливо, коли мова йде про твори з глибоким сенсом і простором для роздумів. Наприклад, «Чайка Джонатан Лівінгстон» Річарда Баха або «Алхімік» Паоло Коельйо. Снігова королева. Книга вийшла у двохтисячному році, двадцять два роки тому. Але й досі вона зачаровує і дітей, і дорослих в усьому світі. І досі це одна з моїх найулюбленіших ілюстрованих казок, бо створений Єрко світ Снігової королеви вражає своєю неповторністю та безліччю дивовижних, ретельно промальованих деталей. Ви тільки погляньте, якими примхливими та дивовижними візерунками гаптоване її вбрання та головний убір. А місто, в якому мешкають герої? Чи не вражає вас ця безліч надзвичайно гарних будиночків, які намалював художник, і які навіть через двадцять два роки є гідним конкурентом штучному інтелекту, що створює казкові замки? До речі, кажуть, що Єрко намалював себе в образі чоловіка у чорному пальто, що озирається. А ви як вважаєте, чи схожий? Але заважте, що то було двадцять два роки тому. Снігова королева здобула гран-прі на конкурсі «Книга року дві тисячі» в Україні та титул «Найкраща дитяча книга дві тисячі шостого року у Сполучених Штатах Америки. Книгу видано у багатьох країнах світу із перекладами на багато різних мов. А відомий письменник Пауло Коельйо сказав, що це найдивовижніша дитяча книжка, яку він бачив у своєму житті. Кожна ілюстрація цієї книги насичена силою силенною красивих аж до нестями предметів, квітів, предметів побуту, одягу, але кульмінацією, як на мене, є замок Снігової королеви. Тут фантазія художника перевершила всі ті ілюстрації, що я бачила раніше, і створила настільки зачарований світ, що не диво, що Кай хотів у ньому залишитися. На сьогодні існує чотири великих кольорових видання казок, проілюстрованих Єрко, безумовно не враховуючи обкладинок та ілюстрацій до інших книг, таких, наприклад, як Гаррі Поттер або твори Шекспіра.
Особливе місце також посідає і «Маленький принц». У Франції ця книга визнана найкращою книгою ХХ століття. До речі, ця книга завжди видавалась лише з авторськими ілюстраціями Антуана де Сент-Екзюпері, і тому офіційне українське видання – це значна подія і для нашої країни, і для світу. Ця книга взагалі особлива для багатьох читачів в усьому світі, і для дорослих, і для дітей. А ілюстрації Владислава Єрко роблять читання цієї книги ще більш насиченим емоціями, переживаннями, увагою до стосунків та подій. Вони підсилюють та спонукають людську емпатію та заглиблюють нас в почуття людської душі. Антуан де Сент-Екзюпері любив людей безумовною любов'ю, якою насичен кожний його твір. Я вважаю, що саме ілюстрації Єрко посилюють цю любов і м'яко змушують нас побачити цей світ очима і автора книги, і художника, який, очевидно, теж створює все з великою любов'ю і до мистецтва, і до людей. Казкові кольорові ілюстрації Владислава Єрко – це завжди подорож в інший всесвіт. Це мандрівка і у часі, і у просторі. І цей простір матеріалізується, стає щільним і осяжним. Це диво, яке художник дарує кожному, хто долучається до цього всесвіту. Книжка «Казки Туманного Альбіону» здобула перемогу на всеукраїнському конкурсі «Книжка року дві тисячі третього». Взагалі, Владислав Єрко – володар багатьох всеукраїнських і міжнародних премій відзнак. І навіть після перегляду лише декількох його робіт це стає абсолютно очевидним. Особливе місце посідає серія книг видавництва «Абабагаламага» «Трагедії Шекспіра». Це видання особливе тим, що всі три книжки «Гамлет», «Король Лір» та «Ромео і Джульєта» – це поєднання талантів двох майстрів сучасного українського культурного простору – Юрія Андруховича, який переклав твори українською мовою, та Владислава Єрко, який втілив їх в візуальних образах та символах. Твори Шекспіра ілюстровані багатьма художниками світу, але знов ілюстрації Єрко стають та залишаються унікальними та неповторними. У цих творах художник звертається до чорно-білої графіки, яка дає змогу глядачу заглибитися у зміст твору, у події та смисли, допомагає звернути увагу на ті літературні пасажі, характери, ситуації, які читач часто оминає, слідкуючи за сюжетом або насолоджуючись літературним стилем автора книги. Єрко уникає повторення традиційних підходів до ілюстрації трагедій, зміщує смислові акценти, використовує алегорію, метафору, надає ще більшої філософської глибини творам Шекспіра.
В ілюстраціях до творів Шекспіра Єрко відтворює події та ситуації з умовністю та символізмом, притаманним театру, але насичує їх деталізацією, яку може дозволити собі лише книжкова ілюстрація. На відміну від театру, де глядач здалеку має охопити всю сцену разом, книжкову ілюстрацію можна довго та уважно розглядати зблизька. І цим в повній мірі користується Єрко, створюючи таємничий та загадковий всесвіт за допомогою бездоганної техніки малюнку. До речі, Єрко в одному з інтерв'ю сказав так: художник ніколи нічого не повинен пояснювати, чому він так намалював. Якщо він пояснює, значить він графоман, мистецтвознавець чи психоаналітик. А ви згодні з Єрко? Чи вважаєте за потрібне, щоб художник розповідав про свої роботи? Чи все ж таки це задача арт-критиків? Напишіть в коментарях, що ви думаєте. В своїх роботах Єрко поєднує різні матеріали, такі як туш, олівець, комп'ютерна графіка та окремо зроблені текстури. Серед робіт Єрко також дуже відомі ілюстрації до українського видання серії книг Джоан Роулінг про Гаррі Поттера, до серії романів Карлоса Кастанеди та Паула Коельо, а також до твору Річарда Баха «Чайка Джонатан Лівінгстон». Якщо вам сподобався цей випуск, тримайте свої кулачки, аби здійснилась моя друга мрія про зустріч і розмову з художником. І ще раз нагадую, підписуйтесь на канал, якщо ви ще це не зробили, ставте лайк та пишіть коментар. І очікуйте на нові випуски каналу «Зірка малярства».